І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ви на каналі Країна Грибландія, і після деякого перериву ми знову повертаємось в етер. <clears throat> Справа в тому, що були великі сніги, вибратись нікуди не було можливо, все було засипано, все було вкрито 30-сантиметровим шаром снігу. Десь люди ще щось збирають, десь щось росте. Ой, в околицях рівнинних лісів, в околицях Трускавця, бо в Карпатах ще зараз сніг по коліна. Ми на кінець сьогодні вибрались проглянути грибочки, зимові опеньки фламуліни знайти. Бачите, всюди вже показують багато, що вони ростуть. На даний момент у нас тільки-тільки ці красуньки починають вилазити. Ростуть на вербових пняках, в основному, та полюбляють різні дерева. Ну, я зазвичай знаходжу на вербі. Ось бачите, тут воно сховалося. Що сказати? Іноді попадають, що і досить великі, я не можу зрозуміти, очевидно, частинка вже починала рости ще до снігів, а тепер, видно, для них тільки розпочинається їхній медовий місяць, бо погода трішки відпустила, сніги зійшли, трішки потепліло, вологи предостатньо. І я так зрозумів, що в даний момент настає їх зоряний час. Чи є можливість їх знайти багато? Та у нас їх ніколи багато не було, скільки я не шукав. Але от є такі місцями занедбані старі зарості, де багато верби обваленої. Ось. І тут потрішки вони починають таке з'являтися. Ну от, одна цікавинка тут є. Вони ж дуже такі гриби цікаві. Вони не завжди і не постійно ростуть. Вони появляються періодично. Ну, тобто, от, бачите, яка чудова здоровенна верба. 3 роки підряд я тут збирав великі, дуже великі плантації цих фламулінок, цих зимових опеньок. Ну, але так як вони є паразити, вони займаються тим, що Поселяються на дереві і починають ним харчуватися. І їдять його, коротше кажучи. От бачите, їх ще тут не було, от тут навіть нема що брати. Суцільні дрібні висипи. Суцільні дрібні висипи. Сюди я прийду, мабуть, за декілька днів. Але справа в тому, що минулоріч вся ця деревина була повністю, повністю, повністю вкрита фламулінами. І позаминулий рік, і 2 роки назад. Тепер уже все. Вони з'їли всі поживні речовини з цього дерева. Вони ж також мігрують і харчуються тим, що їм підходить. І коли всі запаси поживних речовин, які потрібні для фламуліни, вони з'їдають, колонія пропадає, вона шукає собі іншу деревину підходящу, а це дерево залишає на харчування іншим грибам. Такий в природі цікавий іде процес. Ну, бачите, от є 3 штучки, але якщо є ще декілька штучок, але тут, в принципі, навіть нема що взяти, хоча на вигляд вони вже підстаркуваті. Справа в тому, що вони вже, видно, тут не мають нормального харчу. І це вже залишки і остатки з в минулому дуже потужної колонії. Ось. А на даному етапі поки що я буду перебиратись, шукати інше місце. Можливо, знайдемо щось краще. Але в Трускавецьких лісах, де ми зараз перебуваємо, саме тепер починається зоряний час підпеньки зимової або фламуліни. Так що, хто знає якісь хороші місцинки, відвідуйте, сніг зійшов, більш-менш під ногами не сильно чвакає і не сильно холодно. Ну ось, надіюся, я знайду ще декілька колоній, а поки що перериваємось на паузу. Ну що ж, зоряний час фламуліни бархатистоніжкової таки в Трускавецьких лісах розпочинається. Хоча багато її нема. Ну, розумієте, я знову на своїх старих, добре відомих мені місцях, на яких я збираю ці грибочки декілька років. І якщо раніше всі ці пеньки вербові старі були всіяні просто до неймовірності грибочками, то на сьогоднішній день ситуація трішки інакша. Вони зменшили кількість плодових тіл. Ну, очевидно, виснажується. Виснажується цей пеньок. Ну, а чесно кажучи, у наших краях не так-то просто знайти нові родовища. Чомусь воно так складається, що тут у наших краях їх дуже обмаль. І вроді обходжу старі вербняки. От бачите, яка чудова, надзвичайно потужна колонія, але вони ще зовсім-зовсім маленькі. Ось. Ще одна така сама. Якщо минулоріч ці пеньки були всі просто завалені фламуліною, то сьогодні по одній, по дві штучки. Не більше. От тут така дрібота пнеться. Та й зрозуміти, де вони вилізуть, дуже важко. От бачите, тут вони ростуть ніби на землі. А, просто, просто бомба. Просто бомба. Хоча вони маленькі, але бачите, під землею, під листям десь лежить вербова гілка. І вони вчепилися. Оце вже нова колонія, вона від цього от пенька вербового, який тут був, на ньому вже нема зовсім нічого. Вона почала трішки мігрувати вбік, вишукуючи собі новий ареал свого проживання. Ну, я навіть не знаю, чи я його буду брати. Досить такі гарні, молодесенькі, але бажано, бажано, щоб вони трішки ще підтягнулися. Але знову ж таки, люди ходять. Не знаю, зараз ще пороздумую, поки що я його залишу. Залишу для того, щоб він підростав. А сам буду шукати щось новеньке і смачніше. Ну, враження таке, що вони тільки-но починають рости. У мене тут зовсім не густо. Охота хоча б на одну підсмажку на пательні. Ну, будемо шукати. Будемо шукати. Там десь в мене купка, там. Трішки намикаємо. От бачите, старий вербовий пень. Бачите, він вже геть Він же геть ніякий. Мабуть, фламуліни вже тут з'їли все, що їм підходило. І тепер вони покинули. Опа, а то у нас хто? Хе-хе, ти дивися, бачите? Ну, як завжди. Бачите, галерина. Отруйний гриб. Зовні схожий на фламуліну. І після фламуліни от виперся він на тому пеньку. Галерина. Надзвичайно отруйний гриб. Ось так. І таке буває. Ось. Пробуємо глянути трішки в сторону. І відходиш далі в сторону від колонії. Ну тут я бачу, це пеньок не вербовий, це старі вільхи. Старі вільхи. На вільхах вони чомусь рости ніяк не хочуть. Ну ніяк. І таке ось. Треба буде зараз бродити, вже ноги чвакають. Все-таки попустило і сніг лежав в 30 сантиметрів глибиною. Будемо надіятися, що воно гарно спрацює на наступний грибний сезон. Трішки проволожить землю. Глибше, глибше, глибше. Ну, та це мало того снігу, хай би він падав ще й падав. Але поки що, поки що. І це, як то кажуть, благо. Бачите, що у нас тут? Ще один кущик. Ось. О, воно. І що тут можна взяти? Візьмемо ці дві, а решту нехай собі підтягуються догори. Три. А манюні хай ростуть. Ось. Бо інакше що робити? Все видерти. Його ні видно не буде, ні на зуб не почуєш, а мальоту всю порухаєш. І ось, бачите, я навіть підселяв 2 роки назад сюди на оцю вербу, пробував їх підселити. <laughs> Брав. І верба напівжива, ще ніби росте. Я думав, може вони тут поселяться. Наразі не схотіли. Наразі не схотіли. Я цього року перший раз в цих дебряках. Та й отаке от Сьогодні ніяке грибне щастя. Ну та щось на якусь одну пательню назбираю, але ну не хочуть вони у наших краях потужно рости. Щось їм трускавецькі ліси не дуже то і підходять. То добре. Як би воно не було, де наша база. Пробуємо вернутися на нашу базу і оглянути ще один кущик. Це поки що самий такий цікавий і самий-самий-самий гарнюня у мене. Ось. Добре. Залишимо його поки що на декілька днів. Гарно. Всім мирних щасливих мандрівок. Нагадую, 30 листопада, останній день. Останній день осені. Країна Грибландія. У пошуку фламуліни бархатистоніжкової. То, що я їх так вимикаю, то нічого страшного. Думаю, ці будуть рости. Ну, ще візьму, мабуть, оцей кущик. Він такий гарний, апетитний. А далі побачимо. А ці нехай підростають. Добре, всім мирних щасливих мандрівок. Кожному удачі. Хай кожен знайде свою фламулінку у 2025 році. Всім добра, до побачення.